Всім доброго ранку. Тачечка наша вже на місці. Їсти ми роздали поросяткам. Ці вже, бачите, виїли. Ці красунчики тут лежать. А ці, як завжди, їдять неправильні харчі. Дерть із помийками. Бомба. Але е, сьогоднішнє відео я хотів би присвятити такій тематиці. Да? Часто запитують, кого ж з ким краще парувати. Да? Там. Тому що на даний час, ну, дійсно, дуже такий великий вибір нам пропонують і спермопродукції, і взагалі там в світі нараховується більше двохсот порід. Да, там. Плюс там ми ж самі, хто розводить свиней, схрещуємо все, що хочемо і не хочемо. Але ну, для тієї людини, яка хоче цим зайнятися і до цього часу не столкувалась, да, і не розуміє, і не, не пробувала, як воно і що воно, то ну, я б рекомендував би, да, з чого почати. Ну, теж ж, хоча сам же ж, ну, іначе і розумів тоді, що ну, брав там то в того, то в того, да, можна було щось відібрати, але як завжди воно. В одного чоловіка я купив, типа, щось десь краснопоясу, що там намішано, я не знаю, да. Тоді її случив, ту свинку. Залишилась з-під тієї свинки собі цю залишив мамку. Тобто та своя теж відпрацювала. І так потихеньку все це діло покращує. Тобто, а яким чином покращуємо? Ми покращуємо це тим, що, е, наприклад, я в Полтавській області живу, десь здальше замовляю сперм, спермодози і підливаю якусь свіжу кров цим свиням, і таким чином пробуємо, як би мовити, щось вивести, щось е- краще, ніж було. Да? Якось так. Але для початківців би, чи для тих, хто хоче цим займатися, я б порекомендував би, ну от іменно нам свинок брати породу Йоркшир, велику білу або полтавську м'ясну. Це іменно, як то кажуть, основа. Та й в принципі, якщо навіть взяти історію виведення порід усіх, там книжки, що умні пишуть, да, то всі майже, в принципі, все виводилось на основі великої білої. Там тільки ж вони ж теж є, той самий Йоркшир, це, в принципі, та сама велика біла, але з деякими своїми конструктивними там відмінностями. Але, ну, в принципі, база, я вважаю, це Йоркшир, велика біла і полтавська м'ясна. Для, тобто, оце ми, як то кажуть, маточне гніздо. Потім ми беремо, якщо ми, ну, щоб дійсно е, Потім з цих свинок отримувати вже ще краще поголів'я, ми їх покриваємо ландрасом. І на виході в нас виходить еф один. Це в нас вже будуть свинки. Тоді ми з оцих, те, що ми покрили Йоршила, там, чи Велику Білу, чи Полтавську м'ясну ландрасом, ми отримуємо еф один. З еф один ми вже можемо відібрати собі свинок, які вже будуть двохпородні. Гібриди, як то кажуть, да? Там, наскільки вони породисті, це таке вже діло, це інше, але вже щось десь должно, як то кажуть, прорисовуватися. Після цього ми вже можемо покривати якимось м'ясними е- кабанчиками, як то кажуть, те, що ми хочемо отримати гарне м'ясне на вихід. Але ж то, знову ж таки, ну, не варто забувати, що я б не рекомендував би первісток покривати е, макстером. Ну, за дюрка не знаю. В принципі, і бачите, ось ця свинку я її розпоросив, да, тяжко, але ж вона сама по собі неправильна, тому що вона е, в ній кров макстера. Ну, нічого, поки воюємо, спостерігаємо, вітаміни їй колемо, ну, займаємося нею і не кидаємося це діло на призволяще. Тому я б рекомендував би, ну, ну, бачите, одні кажуть, що не можна дюрком, хоча, ну, важко сказати. Але я рекомендував би тим самим е, уже тоді ефочку покривати п'єтреном, можна оптимусом. Ну, за дюрка не скажу, але точно не макстер. Це я вже знаю по собі, тому я цього не рекомендую робити. А ось оптимуси, непогані свинки, кабанчики. Хоча тут <laughs> більше свинок виводку, дивіться, які форми. Вони на вигляд, наче і маленькі, да? Але вони такі збиті і, в принципі, нормально. Подивимося, як вони в подальшому будуть набирати вагу і вести себе. Але також дивіться, я зараз ось зайду, там зараз вичистю, тоді вже засніму. Ось свинка, да, вона ландрас, мамка в неї ландрас, тоді ще там мені сперму ландраса, хоча вона така більше, може, на велику білу похожа, такі, чи на йоркшира таке щось кругленьке, ну нічого. Я її покрив, е, перший опорос, я покрив її дюрком. Там в мене свинки є, я їх зараз трошки щас там вичистю, щоб не вгрі-, ну, не заходить грязь. Я вас засніму, поміряємо і скажу, коли вони родилися. Тобто, е, дійсно, коли, ну, коли більш-менш ви берете нормальну спермопродукцію, нормальні у вас свинки виходять. Бачите, ці їдять. І, то есть, тобто, дотримуйтеся цих базових правил, і я думаю, ну, у вас вийде все. Головне, не покривайте первісток макстером, тому що там плоди будуть дуже великі. А якщо ви вже й покрили, то щоб це була свинка або велика біла в чистоті, або йоркшир, ну, може навіть і хайландрас буде. Ну, контролюйте тоді той опорос. Дуже тяжко буде вам.
Добре, не прощаємося. Зараз я попідчищаю там і засніму вам саме виводок цієї мадам, іменно вже те, що я теж первістку покрив дюрком. То, в принципі, я думаю, також можна первісток покривати дюрком. Хоча деякі люди цього не рекомендують. Ну, нічого, ми пробуємо так, як ми робимо, і ми навчаємося. Ми, як то кажуть, люди дурні, ми не учимося на чужих помилках, ми учимося на своїх. Добре, не прощаємося. Продовжуємо зйомочку і е, продовжуємо ту тематику, чим краще покривати. В принципі, я покрив, от дивіться, там вона більш-менш як щось десь наподобі ландраса великої білої. Покрив я тоді її дюрком. Да, в неї тоді вийшло, вона теж цей, ну, паровірусна інфекція, блін, капець, думаю. Ну, п'ять штучок я оклигав, да, вони, звісно, були слабенькі. Це теж на це треба враховувати. Але, в принципі, вони народжені четвертого десятого. Щас я, оп, підождіть. Прикриємо, вибачайте за якість, ну нічого не зробиш. Дивіться, оце вони четвертого десятого народжені, це тобто їм четвертого березня вже буде п'ять місяців. Да? В принципі, оцей вже за соточка, це точно є. Дивіться, який кабанчик. Такий цікавий, кругленький. Свині ці проїли старт. Предстарт вони не їли, тому що їм молока було предостаточно. Але ж, як завжди, є і трошки менше, бачите? Ну, що, то есть, тобто в кожному виводку є щось хороше, да? Типа такого кабанчика, як то кажуть, є з чим похвастатись. А є е, трішки й обичний. То вони з'їли предстарту, ой, старту точніше, да? Після цього чого я їх просто перевів на суху дерть. Я завжди, в принципі, суху дерть мішанку, да? Е, зернова група плюс десять-дванадцять відсотків гороху і десять-дванадцять відсотків макухи. Все. Більше вони в мене нічого не їдять. Прийде весна, будуть їсти люцерку, травичку, кропивку і тому інше. Тому, в принципі, я рекомендую покривати навіть дюрком. Непогані малі получаються. Зараз ще одних. Ну, це я, це я брав спермодозу у Жені у Мильцях Полтавського району, тут недалеко. В принципі, теж в них там є і дюрочок, і кантор. Колись був навіть ландрас. Опа. І зараз покажу ще дюрочків, да? Тут взагалі дуже цікаво, я давно хотів собі таке щось, щоб в мене вийшло. От дивіться. Це вже макстерами покрили дюрком, бачите? Форми які. Психує, йде, йде, бачите?
І збиті, і крупненькі такі вже. То, в принципі, це, звісно, краще. Але, як то кажуть, підсумовуючи все дане відео, да, хочу е, звернути увагу на те, що скільки б ви не тримали свиноматок, да, яку кількість, ви повинні враховувати, е, що ви хочете отримати від конкретної. Да? Тобто, чи ви хочете собі отримати товарний молодняк, який ви будете відгодовувати, да? Чи ви хочете отримати ремок. Але не потрібно забувати, що від, відновлення господарства, відновлення вашого поголів'я — це також необхідно. Тому там я рекомендую, якщо ви там держите три умовно свиноматки, да, то одну ви покриваєте для відтворення, для отримання ремонтного молодняку, а дві для відгодівлі. І в принципі у вас буде, буде що відгодовувати і що залишити собі е- для відновлення стада, для відновлення поголів'я. Вдруг ви захочете розширитись, то у вас буде з чого вибрати. Да? Кабанчики ті підуть на забій, нічого страшного, чи може навіть продасте, якщо вони вам будуть лишні, також якусь копійку заробите. А свинки ви вже відберете собі щось гарне, красиве на відновлення, відтворення поголів'я, розведення. От така, в принципі, невеличка тема. Надіюсь, як зміг своїм язиком я її розкрив, тому що якщо читати літературу, то там можна, ну, дуже її багатенько вже і перечитав. Ну, розумієте, переважна більшість отак свиней утримує такі, як я. Ті, в кого якась інша освіта своя, да, якісь спеціалісти в такій заточеній галузі своїй. Тобто вони не думали, що будуть займатися свиноводством, але життя вносить свої корективи, і ми працюємо так, як ми працюємо. Нічого тут страшного немає. Тому, в принципі, в кого будуть якісь питання або, може, інші думки, то ви пишіть в коментарях, нічого тут страшного немає. Е- будемо обмінюватися досвідом. Хтось щось, хтось може скаже щось по-іншому, що Андрюха, що ти несеш херню? Не забивай людям баки. Ось я отак роблю, я такий молодець, все. Тобто, ну нічого страшного, є такі теж люди, це абсолютно восприємчиві, все буде нормально. Добре, всім гарного дня, працюємо далі. Щасливо.